В Україні стартує модернізована внутрішньодержавна карткова система. Нацбанк випускає картки з магнітними смугами для розрахунку у торгових центрах та для сплати послуг. Головне завдання – розвиток платіжної системи в Україні. Держава відчує значну економію за рахунок зменшення кількості готівкових платежів.
Розрахунки в торгових центрах пластиком, а не готівкою. Для цього випускають спеціальні картки з магнітними смугами. Їх за бажанням зможе придбати кожен.
Стратегічна програма прийнята для того, щоб збільшити питому вагу безготівкових розрахунків, оскільки розрахунки готівкою – це дуже дороге задоволення. Це виробництво грошей, це зберігання, перевезення, перерахунок і так далі.
Ці картки прийматимуть термінали, які наразі є в торгових центрах. Банки не потребуватимуть спеціального програмного забезпечення.
Встановити термінальне обладнання для розрахунків чіповими картками надзвичайно дорого для банківської системи України, і Національним банком прийнято рішення використовувати існуючу інфраструктуру на базі термінального обладнання з розрахунками, для розрахунків магнітно, карточками з магнітною смугою.
Банківські платіжні картки такі нововведення запроваджують в рамках модернізованої системи масових електронних платежів. Вона існує вже дванадцять років, учасники п'ятдесят дев'ять банків України, що становить сорок два відсотки.
Передбачається, що як наслідок впровадження нової ен ес ем е пе в економіці України залишиться з, з тих мільйонів, які були на попередньому слайді, двадцять мільйонів, двадцять-тридцять мільйонів доларів США залишиться в економіці України.
Українці без готівки. Такий крок Національного банку в напряму модернізації державної платіжної системи зменшуватиме тіньовий сектор економіки та знижуватиме витрати на підтримку готівкового обігу, кажуть в Нацбанку. Найголовніше – це економічна безпека держави. Для користувачів, говорять експерти, ця система стане більш захищеною та зручною.